У нас є багато з вами досягнень. Давайте вернемося так само на декілька тижнів тому. Хто сподівався, що Майдан встоїть? Багато людей думали з тих з влади, що вони приведуть сюди війська, війська з водометами, з газом, і тут не буде нікого. Ми встояли, ви встояли, і це є наша велика заслуга. Хто думав тоді, що влада почне тріщати по швам? Так, тих трьох, які вже сьогодні сидять в прокуратурі і дають покази на десятки високопосадовців, звичайно, мало. Але це перший крок до того, щоб кожен, я підкреслюю кожен, який давав незаконні вказівки, який бив людей, який порушував закон і Конституцію, був притягнений до відповідальності. Так само вони зухвало заарештували наших хлопців і думали про те, що будуть далі їх тримати в казематах. Але наша воля, наша спільні зусилля і наша спільна боротьба витягнула дванадцять людей з тюрми. І те, що ми тут стоїмо, ми не стоїмо. Ми рухаємось кожен день, крок за кроком. Україна дуже змінилась. Україна змінилась не за останніх два десятиліття. Напевно, вона так не змінилась за двадцять років, як вона змінилась за цих двадцять днів. Яке у нас є почуття гордості і шани до кожного з нас і до нашої країни? Якими очима дивиться на Україну весь світ? Як, затьмаривши очі і тримаючи подих, спостерігають за нами наші європейські друзі, наші західні друзі. І як з заздрістю на нас дивляться ті, які в Росії, в Білорусі і в інших так званих пострадянських країнах. Нами пишаються, і ми пишаємося собою.